В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке mObywatel, хто може ним користуватися, чим він корисний та чи можна створити профіль для дитини. Мене звати Альона, вітаю вас на нашому каналі Personnel Service. Мобільним додатком mObywatel поляки користуються від дві тисячі сімнадцятого року. Електронний документ містить в собі найважливіші персональні дані – ім'я та прізвище, присвоєний номер PESEL, дата та місце народження, громадянство та фото. Додатково він надає можливість переглядати рецепти, зберігати електронне посвідчення та реєстраційне свідоцтво водія, а також перевіряти число штрафних балів за порушення правил дорожнього руху. Дані, що зберігаються на телефоні в програмі mObywatel, зашифровані та підписані з сертифікатом. Сертифікат також підтверджує автентичність даних. Ви отримуєте його під час активації програми. Він призначається лише вам і тільки на ваш телефон. Навіть після втрати телефону ваші дані є безпечними. Їх захищає не тільки зашифрований запис, а й пароль блокування та пароль, який ви вибираєте при активації програми. Від березня дві тисячі двадцять другого року мобільним додатком mObywatel можуть скористатися також громадяни України, які з приводу війни були змушені покинути свою батьківщину. Ним можуть скористуватися тільки повнолітні громадяни України, які приїхали до Польщі не раніше двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та отримали PESEL Укр. А для того, щоб налаштувати додаток, потрібно активізувати профіль Zaufany. Як це ви можете зробити, подивіться відео, що таке профіль Zaufany на нашому каналі. Проте не всі функції цього додатку, якими можуть користуватися поляки, доступні українцям. Про це поговоримо далі. Найголовніше, українці отримали доступ до diia.pl. Це спеціальний модуль мобільного додатка mObywatel для наших співгромадян. З двадцять третього липня дві тисячі двадцять другого року електронний документ diia.pl визнаний цифровим посвідченням легального перебування на території Польщі українців, які прибули тікаючи від війни. Тож цей електронний документ діє як дозвіл на проживання та разом з дійсним проїзним документом дозволяє перетин зовнішнього кордону Євросоюзу і переміщення в межах Шенгенської зони до дев'яноста днів протягом кожного ста вісімдесятиденного періоду. Також в додатку mObywatel українцям надали послуги отримання електронного лікарського рецепту та завантаження сертифіката ковід. Розглянемо їх детальніше. Послуга електронного рецепту дозволяє придбати в аптеці ліки за рецептом, не вказуючи номер PESEL та код доступу.
В аптеці достатньо запустити додаток mObywatel, обрати послугу е-рецепта та необхідний рецепт. Після цього на екрані з'явиться ку ар-код, який необхідно показати працівнику аптеки. Е-рецепт можна застосувати протягом тридцяти днів з дати видачі рецепта або встановленої лікарем дати, якщо вона зазначена в рецепті. Якщо йдеться про антибіотики, термін реалізації рецепту скорочується до семи днів. Протягом ста двадцяти днів можна отримати ліки, харчові додатки та медичні вироби, що імпортуються з-за кордону, а також імунологічні препарати, що виготовляються в індивідуальному порядку. Необхідно також пам'ятати про те, що ліки за електронним рецептом можна придбати на підставі друкованого рецепту, отриманого від лікаря або повідомляючи персональний номер PESEL та код доступу. Його ви отримаєте від лікаря або електронною поштою чи у ес ем ес-повідомленні. До застосунку також можна додати електронне підтвердження того, що особа перенесла захворювання на ковід, має негативний результат тесту або була вакцинована проти ковід. Щоб додати сертифікат до застосунку, увійдіть в модуль diia.pl, натисніть «Додати документ» та оберіть сертифікат ковід. Після цього достатньо вибрати кнопку сертифікату ковід в програмі і на екрані відобразиться його ку ар-код, який ви зможете показати на вимогу. Багато українців, які мають дітей, стикалися з питанням, як бути з дітьми, які наразі не можуть згенерувати власний електронний документ diia.pl. Які документи потрібні для того, аби дитина могла скористуватися усіма можливостями, які надає diia.pl? Тож розповідаємо, як діти можуть перетнути кордон, подорожувати у Європу та отримувати електронні рецепти й ковід-сертифікати. Для підтвердження особи дитини та того, що вона підлягає тимчасовому захисту на території Польщі, знадобиться стандартний пакет документів: біометричний паспорт або свідоцтво про народження, документ, що підтверджує перетин кордону після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та або номер PESEL зі статусом Укр. Якщо ви отримали тимчасовий захист у Польщі та з якоїсь причини виїхали в Україну менш ніж на місяць, то під час повернення у вас можуть вимагати документ, що підтверджує надання вам тимчасового захисту. Для дорослих це може бути diia.pl, а для дітей – біометричний паспорт із зазначенням дати в'їзду до Польщі після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та номер PESEL зі статусом Укр. При відсутності прикордонники мають повне право до вас в Польщі не впустити. Подорожі дорослих до Шенгенської зони можливі на підставі документи diia.pl, а для дітей тільки з біометричним паспортом та безвізовим режимом, якщо в них не вичерпався ліміт дев'яносто днів на кожні сто вісімдесят. Як зауважив консультант на гарячій лінії diia.pl, якщо батьки дитини мають активний обліковий запис пацієнта, конто пацієнта та можуть реалізувати свої електронні рецепти через додаток mObywatel, то лікар може висилати рецепти для дитини або іншої особи, над якою здійснюють опіку, на обліковий запис батьків.
Так само і з електронним сертифікатом про щеплення від коронавірусу дитини. Лікарня може надіслати на електронну пошту батьків. Однак створити електронний документ PESEL Укрдія крапка пе ел у додатку mObywatel можна і для дітей від тринадцяти років, які мають свій смартфон і створили свій довірений профіль – профіль зауфаний. Тому діти від тринадцяти років можуть разом із своїм персональним електронним документом diia.pl у додатку mObywatel подорожувати так само, як і дорослі. Напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви доступними функціями mObywatel. Не забудьте поставити лайк під цим відео та до зустрічі в наступному відео.